Доброго дня. Чи вже у нас вечір? Ось. Ну, вирішив собі купити 3D принтер. Головна ціль його була це під волонтерську організацію Друкармія. Ну і зрозуміти, що таке 3D-друк. Ось такий Bambu Lab A1 mini. Зараз на ньому друкую. Йому десь вже тиждень. Ще розбираємося з налаштуваннями. Ось такі тестові друки були. Ось. Одразу скажу, що потрібно підтримувати Збройні сили чим можна. Ось. Ну, таким чином підтримую друкуючі деталі. Вже є результати позитивні. Тобто той, хто хоче щось також робити, долучайтесь до волонтерської організації Друкармії. Так, що в нас про Bambu Lab? Ну, з мого досвіду, коли почав друкувати, були проблеми з PETG. Це у нас від виробника Triaplast замовив. Ось. Був у комплекті з бамбуком пила пластик комплектний бамбулабовський. Тобто ось він одразу спочатку все чудово роздрукував. А коли перейшов до друку PETG, ну, свої є свої нюанси. Ось. Головне це розібратися у програмі. Це вже потім якось покажу. Ось, що вже все виходить друкувати, як я вже показав. Плюшка від Бамбулабу в тому, що є ось такі різні комплекти. Ще не встиг надрукувати. Це взагалі ось перша катушка, яку, так би мовити, осваємо. Ось. Ну і перше, що потрібно вирішити, це питання нового пеналу для своїх деталей. Ну, деталі, ручок, лінійок. Ну, ось вже якийсь більш-менш готовий прототип. Це тестовий друк елементів. Ну, ось, наприклад, батарейка. Батарейка одна, там типу флешка. Що ще сюди у нас велика батарейка. Зараз ми її дістанемо.
Ну, ось велика батарейка, тобто все влазить, тримається. Ось. Цю частину робив для мультитулу, щоб він так стояв. Не знаю, як воно буде, може воно не підходить. А ось є. Підходить, тримається. Те, як і розраховував. Ну, питання, нюанси є, потрібно більш і глибоко робити. Ну, стояти буде, це головне. Ну, багато є готових моделей, це все я моделював сам. Ці моменти йдуть вони, наприклад, під якийсь зошит. Ось він тут буде стояти, вони будуть високі, триматися. Ну, або цей ось, наприклад, лінійка. Так, що там? Ну, ось таким чином. Воно буде довге, длинне, довге, високе, все буде триматися. Тобто це вже ось такі готові є позитивні прототипи. Тобто вже можна відправляти на друк сам пенал. Готова модель. Так, зараз я її вам покажу. Ну, буде в такому форматі. Так, ну ось сама програма Solid Fusion 360. Обрав її для моделювання. Вже спробував. Доволі цікава програма. Трішки поднавчившись, можна вже щось робити. Ось, робив також, намагався. Зараз воно завантажиться. Намагався зробити ось такий гачок. Ось є паровозик у дитини моєї. І коли ми їдемо, він ось так розщепляється з часом. Ну, зробив таку модель схожу. Ну, проблема якраз таки ось в цьому тоненькому гачку, щоб він не ламався. Він, на жаль, тут ламається. Є один зразок, де він не ламається. Ось. Ну, яка проблема? Проблема спікання PG.
Бо наше воно все нормально робиться. Тобто ось мені там підказали нюанси по обдуву. Тобто велика проблема йде з обдувом. Тобто, якщо його там зменшити, то цей гачок він тече. І тут потрібно підбирати, тобто ось воно між шарами воно не розсипається, тобто тут добре спікання. Ось добре спікання, наприклад, для таких речей вона підходить, для таких кришечок це все підходить. А от для ось таких малесеньких деталей, ну, мало підходить. Ну, який тут діаметр? Зараз я покажу. Ну, діаметр 2,5 мм. Може, це ви скажете за малий діаметр для такого друку. Но це мій перший досвід. Є такий горшок в мене, він потік, і він витримує те навантаження, він не ламається. Тобто велика проблема це з налаштуваннями. З налаштуваннями зараз, де ж воно? З налаштуваннями обдуву. Ну, по загальним характеристикам це у нас тріапласт 230-260, мінімальне, максимальне, сопло 255, стіл 70, все нормально, все працює. По різним коефіцієнтам, калібровкам не використовував, ну, там один профіль я налаштовував. Є у Bambu Lab автоматичне калібрування. Якоїсь різниці такої я не знайшов, тобто поки що експериментуємо. Но на рахунок спікання шарів це питання ось велике до обдуву. Якщо ми беремо профіль, наприклад, стандартний, ну, Genetic PET, PET-G, то тут стоять такі параметри по швидкості обдуву. Тобто, якщо використовувати цей обдув, спікання шарів дуже буде погано. Тобто потрібно ці параметри зменшувати, і час також там потрібно зменшувати. Ну, потрібно з цим ось гратися, щоб отримати гарну спікаємость матеріалу.
Бо по температурі то все гаразд. Ось, по різним тестам також все гаразд. А ось навіть там калібровка, вона незначна використовується. А ось питання завжди по спікаємості 5G, це ось у цих температурних режимах. У вентиляторі. Якщо, наприклад, ну це потім покажу. Тобто, щоб це налаштувати, потрібно редагувати швидкість вентилятора. Якщо ми хочемо гарну спікаємість матеріалів, шарів. Ось. Тобто в цьому я тільки розбираюсь, навчаюсь. Долучайтесь до друкармії, бо там потрібна допомога у різних друкованих запчастинах і деталях. Також, якщо є бажання, можна підтримати мене для закупівлі пластику, щоб можна було друкувати без перестану, так би мовити. Там, наприклад, були якісь гроші виділені під це, тобто є. Будемо друкувати, бо хто кожен буде друкувати, або в кожного, хто буде друкувати, це буде нам більше допомагати для використання на всяких там скидах FPV і тому подібні, під різні деталі, під різні пристрої. Тому долучайтесь, донатьте, допомагайте. Можна також допомагати і мені. Це буде кошти підуть на закупівлю пластику. Ось. Ось так ми тут ось працюємо. Перша катушка, яку використовую. Хто не знає, покажу сайт. Долучайтесь, тут нас багато. Все тоді. До зустрічі!